Доброго дня всім. Сидять мої перепілочки, у них все добре. Зібрала сьогодні сімнадцять яєчок. Несуться непогано. Позавчора заклала інкубатор сорок куринок і начебто сорок перепелиних. Ну, курині відрізняються об'ємом, звичайно, що тих сорок перепелиних яєць, воно сильно місця багато не займає в інкубаторі. Так, дівчата, резкость. Сидять мої дівки, сваряться щось тут. Кузьма ними керує. Так, ще я сьогодні хотіла що показати. Що я хотіла? Так, курочки мої в порядку, але деякі умудряються в гнізда все одно залізти ночувати. Ось уже нанесли яєчок. Так, чотири, п'ять, шість і сім. Семеро. Ну, може, ще хтось сяде. Знесе яєчко до вечора. Так. Кінчається зерно, знову потрібно зерно купити. Мішок зерна на тиждень. Ну, це, звісно, витрати гарні, тому що зерно зараз не дешеве, а в мене їдять зерно не тільки курочки, а ще є й цесарочки, і качечки. О, качечки доїли, треба досипати, а курочки ще їдять. Так, не будемо до цесарок іти їх турбувати, бо почнуть кричати. Так, у нас погані новини по Дайнеріс. Дайнеріс у нас окролилась не по срокам, шестеро кроленяток і всі мертві були. В неї взагалі срок одинадцятого числа, окролилась вона позавчора. Позавчора. Так, знову вкинемо до кроля. Щось було в неї не так, щось нарушилось, не знаю. Ось так. Решту дівчата погуляли, будемо чекати.
Всі покриті. Он квасолина сидить. Все в неї добре теж. А в Дайнеріс ось таке сталося, непонятно що. Ну, колись і в Полтавці таке було, що вона заранше родила і всі померли. Так, кривоклювик. Ой, півник. Який гарненький. Так, кривоклюв, не пригай. Хоче на телефон сісти. Зараз я вам зерна принесу, зараз. Десь, десь, під ногами, під ногами. Дай пройду. Дай пройду. Що хотіла показати, десь я тут бачила, заглядала. Так, кривоклюв, ну ти, це точно не твоє яйце. А, ось, дивіться. Я не знаю, забирати їх чи ні. Це свіженькі яєчка, бо я ж е, сарайчик все ж прибирала, тут вичищала. То це ось ось-ось знесли. Що ти, коршун мій, тікай. Ще хочу тут загля... заглянути. Немає. Я в тому гнізді нічого нема, а в цьому гнізді двоє яєчок лежить. Ой, красивий, попозіруй тут. Оцей красивий півник. Так, виходжу, виходжу. Випустила качок, шипунів. <clears throat> Чистила в них сарайчику. Зараз уже буду загонити. Хочу теж вам показати. Котик ходить наш. Так, гуси мене побачили. Так, заходьте, заходьте, хто хоче. Повичищала, прийшла чистити. Е, верхні гнізда я не чіпала, чистила нижні. І он що в мене в гніздечку лежить. Теж яєчко. Там ніде немає. А в цьому гніздечку яєчко. Якась качечка почала нестися. Прям весна. Прийшла весна, всі несуться. Скоро буде малеча пікать. І ще я хочу зараз зажену, ой, зажену качок і випустю гусей, і теж хочу в них гніздах подивитися. Зараз. Все, заходьте, заходьте, давайте. Все, загнала. Хай роздивляються гніздечка. Зараз я цих крикунів випустю. І подивимось, що там у них.
О, пішли. Такі крикуни. Їх четверо, а крику наче табун гусей. Так, зараз ми подивимося, що тут у, у них. Начебто. Ні, ні, нічого нема, не бачу, щоб щось рилось чи мостилось, ні. Ніде нічого нема. Нема. А хотілося б, ну, нема, то нема. Це нічого страшного. Значить, їм ще не время. Мокро біля тих гусей, це ужас. Щас трошки вони прогуляються. Хай побігають. Підемо до кроленяток, поки вони пробіжаться, розімнуть крильця. Тут мої малявочки. Мені там під, під, підписниця порадила очі закапувати левоміцетин вроді. Ну, я купила не в людській аптеці, а купила в ветаптеці, тільки він якось по-другому зветься. Тоже лево, лево щось там, але, але трошки не так. Ну, вона сказала, що це ж те саме, тільки це в зооаптеці, а то в людській. Закрап, закрапали мої очі, наче їм трошки з очима легше стало. Ну, в цього, я думаю, що в нього, як сказати, вони не виліковуються, тому що він сліпий. Із-за того, що він сліпий, вони в нього течуть, постійно мокрі. Сльозяться, течуть, бо він на них не бачить, він ось іде, йде, куди йому йти. Він по інстинкту. <clears throat> Он до кормушки пішов, до водички, а так то він на очі не бачить. У нього що одне око мутне, що друге. А ось у цеї, у цього чи в цеї, не знаю, то в неї гарненькі вже очки, вже все пройшло, можна сказати. А в того геть вони не були хворі. А ні, що то таке? А, то ж сліпий. Господи, це отого не були хворі. Я вже переплутала, злякалася, подумала, що та й захворів. Ну, ось вони скільки всі разом тут знаходяться, ніяких з очима проблем немає.
Ось такі всі гарнюні, вже повиростали. Я казала, мілкі-мілкі, а зараз їх не сильно відрізнити. Вони всі зрівнялися, всі гарнюні зробилися. Ось такі малявочки, вуханчики. Ох, і пригають. Зайці ви. Прям високо скочать. <laughs> Попригушки. Там водичку п'ють, водичка в них є. Ось так хочеться, щоб ця біленька була дівчинкою, я б її залишила собі. Ну і там ще одна така є біленька з підведеними очима. Як будуть дівчата, залишу собі. Я б усіх залишила, але ж нащо так багато? Нам хватить. У мене і так п'ять кролиць, а нам багато не потрібно. Це як на продаж, то да, це добре. Якщо воно е, окупається, якщо кролики самі себе годують, продав, корма купив, і воно окупається. А як чисто для себе і багато, то вони невигідні. І прививочки, і все. Он гемка дорога. Не знаю, може попробувати перейти на ці прививки, що окремо робляться. Треба почитати, бо я завжди колола гемку, і я на неї нічого поганого не можу сказати, бо з гемкою все в нас було добре. Жоден кролик після прививки не пропав. Всі були здоровенькі, гарненькі. А як нові прививки, то я їх не знаю. Ось так от. Ну, це по кроликах. Все добре в них. Скачуть. О, поприлипало, десь лежало. Залипло все. Так, по цесаркам навіть не знаю, чи йти туди, чи не йти. Бо почнуть зараз і кричати. Подивитися гнездечко цікаво. Всі почали нестися, я вже дуже хочу, щоб... Так, ну куди ви? Хочу, щоб вже були цесарині яйця.
Так, повигрібали все. Ось, всю солому, всю солому вигребли на пол. Ось такі поросята. Їм стели-стели, а вони свої порядки наводять. Ну нічого, ще підстелю. Ще їм нестися до квітня місяця ще довго, до того моменту, як почнуть нестись. Ну, я надіюсь, може раніше почнуть. Це буде взагалі добре. Я м, дивлюся, продаються вже інкубаційні яйця цесарок. Але мені дуже цікаво, як їх тримають, що вони в них несуться круглий рік. Прям дуже цікаво, чи вони постійно в приміщенні, чи я не знаю. На фотографіях там то показували, що вони на вулиці, але якби вони отак на вулиці були, то навряд чи б вони неслися. Ну, не знаю. Треба зайнятися цим питанням і повзнавати. Он, зачепився, зачепився. Ну, ну, чудо. Чудо в пір'ях, ну не дергайся. От кривоклюв. Він, буває, отак зачепиться і висить тим клювом. І прям не знаю. Страшно його обрізати, бо можна зачепити венку на клювику. Я он е, зачепила венку, ось обрізала цій курці клюва, що розкльовує м, курей під хвостом. І я спочатку трошки підстригла клюва, і е, мені здалося, що я мало обстригла. Я вирішила, так, а ну киш, бігаю за ними. І я вирішила ще раз взяти і ще під, підрізати того клюва. І зачепила, зачепила вену, і дуже довго йшла кров з того клюва. Так, заходьте, ну що я бігаю за вами. І курка на другий день, прям гарно з неї вийшло крові, що навіть на другий день в неї побліднів гребінь. Я прям злякалася, що я зараз цю курку покажу. Це вона вже третій день ось ходить, ось вона. Вона ще така блідновата, але вже гребінь почервонів.
Ось як півень, то він прям червоний гребінь. Вон там в курочок гребні червоні, а в цієї курочки, де вона втекла десь? Нільс, тікай. Ось котик лізе. Он вона. То в неї гребінь блідноватий, і така вона була. І сережки оцього е, теж блідні зробилися. Я за неї <laughs> прям злякалась. В неї ще досі он кров на пір'ї є. Це воно в неї, наскільки я їй приклала навіть м, цей, чимось спреєм запшикала. Приклала е, бінтик, тримала, щоб е, вона кров'ю не стекла. Ну, слава Богу, жива вона. І поки що я не бачу, щоб були розкльовані курки. Немає яєць кровавих, як були. І це мене радує. Он наш півень ходить в зеленці, теж лапи йому клюють. Наче вже теж чим, чимось спреєм запшикала, то наче он все в порядку. Оцей півник гарненький, молодий, такий бородатий і гребінь такий в нього цікавий, то я його залишила. Отой півник, що біля клітки, це безхвостий, він дуже гарно топче курей, такий молодець. Але він мені щось наче мілковатий. Оце чорний і той в штанях брама, то вони такі великі. Ну, у брами, звісно, там пір'я таке, що здається, що він такий здоровий. Ні, ну я як ловила його, то він важкий, звісно. По сравненню з оцим, то брамовський гарний. І оцей гарний. І ця курочка, прям наче його сестричка. Теж бородата і такого ж самого кольору. Показала вам своє хазяйство за ці дні. Сьогодні і не холодно, і не тепло, якось так. Хмарно. Ну, працювати нормально. Дякую всім за перегляд. Поставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, поспілкуємось. Всім гарного дня. Всім пока-пока.